Ось вирішили вийти їх вигулять перед дорогою і розказати вам історію кожної собачки. Вже вдома трошки знімала відео. Так, спокійно, Денис, контролюй, бо вони мені тільки що вже <laughs> нерви стріпали, вже злякали, слухайте.
Ми їх знайомимо.
Хотіли погризтися. Ну, певно, через мене, бо, знаєте, я така сіла, і вони двоє полізли до мене, і я то до них не мала <laughs> ніякого діла, але вони, слухайте, ну, налякали мене трошки, так, знаєте, прийшлося відтягнути Сільву, бо це вона. Вона собака ревнива, вона дуже любить людей, але от інших собак вона не любить, коли хтось там на неї там наступає чи лізе. Вона така, знаєте, самодостаточна дівка. А Лоліта, вона така добродушна, вона скаче, коза просто. І не розуміє, що може получити, бо від Герди вона від Герди то вона і не получала.
Да, вона дитина ще, вона їй рік, а.
Ну, так трошки вона і виховувала, але не так. <laughs> То і другий раз ще раз знову Денис прийшов, і знову та сама ситуація, знову я.
Ну, щось там між собою в них. Ну це ж собаки, це ж не люди, що там. І то люди не завжди можуть порозумітися.
Ну да.
А тут ми говоримо про тварин. Просто їм потрібен час, щоб роззнайомитися, щоб подружитися. Вони там їм не було достатньо часу так багато, щоб.
Ну да, ми тільки сьогодні їх так з'єднали, гуляємо разом, можна сказати, вони понюхались, пройшлися разом. Ну, давайте розкажемо вам коротку історію, у нас нема багато часу, але розкажемо. Ну що, Денис, розкажеш про Сільву ти?
Є, хвилин 10 є.
Чи про кого ти знаєш?
Давай, я вже, ви знаєте, я вже запутався.
<laughs> Чи про
<laughs> Бо взагалі дуже складно всіх запам'ятати, але от вчора розкажу вам. Вчора їхали ми зі Звягеля по дорозі додому і захотілося навіть зупинитися на тому місці, де ми знайшли Лоліту. Пам'ятаєте, у нас було на каналі відео про Мілку, чорну мамку, де ми зустріли її біля траси, там так парковка тір, фури зупинялися. Вона там біля сміття жила, і ми підгодовували її. Потім вона виявилась вагітною, народила трьох цуценят, одне зникло і два, одне зникло.
одне померло? Померло.
Ми не знайшли його.
Знайшли потім. Померло, бо це чоловік, який теж підкормлював, Микола, він його він мертве знайшов і відклав десь там далі, відніс.
А, зрозуміло. То двох ми знайшли живих, забрали Лоліту, сестричку, братів.
Це була Лоліта. І братік був Роні.
О.
Роні, теж коротколапенький такий.
Так, забрали їх і забрали Мілку. Вона була на перетримці в селі, жила десь біля 3 чи 2 місяців, здається.
Мама. Не пам'ятаю. Ну, разом з Лолітою і з цуценятами.
Да, втрьох. Потім ми все обробили, всі документи зробили їм. В Лоліти, напевно, дуже давно документи були зроблені.
Рік, більше року.
Більше року, да. Ну, то вона як тільки стала більш-менш такого віку, що можна стерилізувати, робити ці всі маніпуляції, то ми це все зробили. І після цього всього ми забрали їх до себе, Мілку прилаштували в сім'ю, де, Лена?
Мілка, у нас вийшло, що хлопчика першого ми прилаштували в сусіднє там село, його забрали люди, ну, бо хлопчик. А вийшло так, що на Лоліту написали заявку жінка з Берліну, яку звали теж Лолі. Вона нас запевнила, що Лоліту після оформлення документів забере в сім'ю в Берлін, і через то ми Лоліту не віддавали.
Олі.
Але коли вже було все зроблено, жінка за місяць пропала. <laughs> Ну, почала не відповідати.
Ну, таке буває. Ми не знаємо всіх обставин.
Да, і вийшло так, що ми її маленьку не прилаштували, а велику вона нікому вже не потрібна була, підліток.
Більш важче. Вона не така велика. Якщо взяти, от вона там 10-12 кілограм має, але люди приймають, хочуть, щоб собака була менше кота.
Ну так, да, вона невеличка.
Це взагалі.
<laughs> 3 кілограми.
Ну, 3 кілограми. У нас тут одна каже, ну, нам треба стерилізувати собачку, та вона там 3 кілограми важить. Ні-ні, не. Ну, ми говоримо, що таких не буває собак. Навіть чихуахуа 3-4 кілограми важить.
Ну, це ж
Вот. І при цьому всьому люди далі навіть за кордоном хочуть, щоб маленька була, цуценятко, прям, щоб не росло, щоб це.
Ну да, як і всюди, да. Ну, є таке, є.
А порівняно з Гердою, вона виглядає, нам кажуть, що вона теж велика. А насправді вона порівнянні з Гердою, то вона там половина Герди, грубо говоря.
Да. <laughs> Це да, висоту так само.
От, і ми при цьому всьому, у цей час, доки вона в нас жила, ми їй шукали сім'ю. Лена, ти фотографувала, да.
Ну, вона жила на перетримці, да, маму забрали в Мюнхен. Мілку маму забрали в Мюнхені, вона живе, і, до речі, скоро зроблю пост з новими фоточками. Вона чудово живе. У чоловік її забрав, італієць, який живе в Німеччині.
Так.
І ось сьогодні теж нова фоточка Мілки. Ну, чудово живе в квартирі, на кроваті, все як не може бути. Да. А цю, слухайте, красотку ми не могли більше року прилаштувати, да, Лолітка?
А у неї такі розкрас, такі фу-фу-фу.
Ой-ой, що там таке?
Ну, чужі собачки, на.
До речі, де жіночка, в якої Лоліта жила на перетримці.
Сільва, Сільва.
Може, вона захоче попрощатися.
Сільва, Сільва, не можна.
Не можна, да.
Не можна. Але
Нельзя.
Лена з собачками, то візьми на короткий повод і розверни.
<laughs>
Давай йдемо далі. Пішли.
То